Доброго дня.
Давайте обговоримо, бо там трошечки не так все звучить. Там йдеться про те, наскільки я зрозуміла, щоб в такому поїзді, який їде далеко, був хоча б один вагон суто для жінок і суто для чоловіків. Не всі вагони мають бути розділені, тобто сімей не треба буде розділяти там і ще подібні речі. Для чого, власне, це потрібно робити, чи потрібно це робити? І чи є подібний досвід в якихось інших країн, але, ну, якщо беремо там, наприклад, не мусульманських країн?
Так, вірно, в петиції говорять саме про те, що це буде один вагон для жінок, один вагон для чоловіків, всі інші вагони будуть спільними. Тобто ми не маємо повну сегрегацію, як про це почали активно говорити в соціальних мережах. Також почали обговорювати можливість того, чи можемо ми не виділяти повністю вагон, чи можемо ми виділяти купе, чи можемо ми просто продивлятися, яка там буде стать у тих, хто купляє квиток. Тобто всі ці можливості зараз обговорюються в мережі. Чим це зумовлено? В першу чергу ми говоримо про те, що дійсно петицію за тиждень підтримала понад 21 тисяча людей, коли для того, щоб її розглянули, потрібно 25 тисяч підписів. Тобто це говорить про те, що проблема дуже сильно відгукнулася в суспільстві, про те, що це актуально, про те, що цю проблему дійсно бачать. А чому так? По-перше, це зумовлено банально безпекою. Ми знаємо чимало випадків, коли, наприклад, в купейних вагонах були випадки зґвалтувань, натяків на зґвалтування, домагання, коли були побиття, в нас є чимало гучних історій. Так само, як ми говоримо про те, що, наприклад, це не перша така ініціатива, вже раніше, у 2010 році, була ініціатива щодо того, що, можливо, треба ввести окремі купе, але воно не набрало такого широкого розгляду, в цьому не бачили необхідності, зараз це знову актуалізували. А щодо досвіду інших країн, так, такі досвіди є, здебільшого це дійсно мусульманські країни. Ми рідко коли говоримо про те, що там розвинені країни Європи мають такий досвід всюди, але це не говорить про те, що нам не потрібно це впроваджувати. Не дивлячись на те, що багато хто говорить, що це сегрегація, це не вирішення проблеми, це не дає комплексного вирішення проблеми щодо там подолання насилля, як і гендерно зумовленого, так і насилля в принципі. А дійсно, це не вирішить проблему у цілому, але принаймні це може бути певним перехідним етапом, оскільки проблема є на сьогоднішній день. Законодавство за один день ми змінити не можемо, суспільну думку за один день ми змінити не можемо, а проблема тим часом з кожним днем здобуває нових обертів.
Ну, насправді, це я вже десь так само бачила про те, що можна щось зробити, але вклавши гроші, і це, зрозуміло, може бути більш ефективно. Наприклад, як поліція чи охорона в тих самих поїздах, і тоді проблеми б такої, в принципі, ну, вона б виникала б, але її вирішували б безпосередньо тут, без таких важких наслідків, які ми знаємо, можуть бути. Але цей варіант дозволяє, тобто поїзд вже є, купе вже є. Єдине, що, ну, вкладати кошти державі в це не треба, це елементарно можна зробити і убезпечити певну частину людей, які захочуть їхати саме в такому вагоні. Окей, щодо жінок ми розуміємо, а ось щодо чоловіків також потрібно, аби ви розповіли, бо Я, наприклад, читала теж такі коменти від чоловіків. А хіба просто здоровий і нормальний чоловік має їхати поруч із іншими чоловіками, які, ну, поводяться неадекватно, розпивають там, наприклад, спиртні напої чи ще щось подібне, так? Ну теж тут є питання. Як ви бачите ось вирішення цього питання? І чи потрібні безпосередньо ось вагони для чоловіків? Для жінок я розумію, чому, а для чоловіків чому?
Дійсно, щодо того, що якби були правоохоронні органи, це могло б зменшити проблему, це є, але питання в тому, що в нас банально може не вистачати людей, плюс це додаткова витрата дуже велика коштів. Щодо окремого вагону для чоловіків, авторка петиції дійсно наголошує на тому, що крім спільних вагонів і крім вагону для жінок, потрібен окремий вагон для чоловіків, аргументуючи це не лише безпекою, а й банально комфортом, оскільки пасажирам у потязі потрібно перевдягтися, вони просто можуть комфортніше себе почувати, коли вони сплять в одному купе, в одному вагоні з людьми їх статі, вони там не мають дискомфорту щодо того, що вони якось не так виглядають, чи їм потрібно знов-таки перевдягтися тощо. А щодо банальної безпеки, яка може стосуватися і чоловіків також, це також може бути побиття, насилля тощо. Дійсно, ця проблема існує, але банально за статистикою ми маємо більшу кількість таких випадків стосовно жінок. Банально навіть фізично ми говоримо про те, що жінки рідше можуть захистити себе просто через те, що вони будуть слабкіші фізично. Це не стосується абсолютно всіх жінок і це не стосується абсолютно всіх чоловіків. Але ми дивимося на статистику сьогоднішнього дня, де ми бачимо, що насилля частіше трапляється по відношенню до жінок і частіше воно є скоєне чоловіками. Тому, принаймні, ми можемо зробити такий певний крок щодо вирішення цих проблем. Адже чимала кількість жінок обирає для себе плацкарт замість зручного купейного вагону, оскільки це є не просто дешевше, це є банально зручніше для неї з точки зору безпеки. Але я не думаю, що така сама кількість чоловіків будуть обирати плацкарт, а не купе, бо це для них безпечніше.
І мені здається, що, напевно, в кожної жінки є якась історія, пов'язана із потягами, де було те, що було б добре, якби був такий вибір, або було б попередження. Особисто у мене була така річ, коли я їхала із Хмельницького до Львова і вночі сідала у поїзд, і коли я вранці прокинулася, це був плацкарт. Виявилося, що я одна жінка в самому вагоні, все решта це були курсанти-прикордонники, які їхали на якесь навчання, і чоловік, який поруч зі мною в плацкарті теж був. Ні, звісно, вони всі були вишколені, і ну, тобто жодних проблем не було, але було моє велике здивування. І знаю, от у моєї подруги, наприклад, була дещо інша ситуація. Їй довелося не з прикордонниками, але їй довелося їхати всю свою поїздку в купе у провідниці. Тому так, мені здається, що в кожної, напевно, вже є якась подібна історія, де щось подібне траплялося. І це тільки вибір, це не обов'язок, що ти тільки будеш так їхати і тебе будуть розлучати, наприклад, із твоєю родиною чи з твоїм чоловіком в вагони. Про це теж, мабуть, варто наголосити.
Так, дійсно, є вибір, це може бути один вагон для жінок, один вагон для чоловіків, це спільні вагони. І за статистикою, на жаль, майже 2/3 жінок в нас стикалися із насиллям. Не обов'язково в потягах, але в цілому вони мали цей досвід і, звісно, це дуже сильно впливає.